В попередніх відео ми вияснили, що наш полив – це наша кармічна присвята. Тобто це та містична історія, яка допомагає вам з простору витягувати, підтягувати потрібну для вас подійність. От уявіть, є у вас список бажань, або цілей, або мрій. І ви розумієте, що до цих мрій, можливо, вже йдете не один рік. Якщо робити те, що робив, то будеш мати те, що мав. І якщо ти хочеш того, чого ти ще не маєш, потрібно зробити інші дії. Наприклад, та сама присвята. Будемо йти приклад. Присвята для отримання потрібної інформації. Вихідні дані. Нам потрібна людина, яка також, як і ми, хоче щось дізнаватися, хоче вчитися, хоче з'єднатися зі своїми вчителями. То наше посіяне зерно буде з'єднане з якоюсь інформацією. Як ми поливаємо? Пункт номер один. Зробити щось хороше. Переводжу. Посіяти позитивне кармічне зерно в потрібному пласті, на потрібній землі. Угу. Потрібний ґрунт. Кармічний плід такого ж зерна. Зробити репости, написати коментарі і з'єднати людей між собою, з'єднати хворого з лікарем, з'єднати вчителя з учнем, з'єднати людей. Звісно, наш плід, який виросте потім в цьому пласту, він буде стосуватися інформації. Тобто до нас прийдуть потрібні нам вчителі, до нас прийде потрібна інформація, як можливо масштабуватися, якісь ідеї для бізнесу. А, можливо, це буде плід у вигляді бачення і розуміння процесів. От ви до цього моменту нічого не розуміли, тут раз прозріли, плід. Кожного разу, коли ви робите репост мене, кожного разу, коли ви робите коментар, ви можете робити присвяту, що я присвячую це тому, щоб до мене легко приходила нова інформація, легко приходили вчителі потрібні, легко був доступ до знань. Друге, я присвячую ці дії тому, щоб людина також легко отримувала інформацію, легко отримувала в доступі вчителів, легко мала потрібні книги для навчання, легко взагалі мала фінанси, матеріальні блага, щоб забезпечити собі той інформаційний простір, який їй потрібний. І третій чарівний пункт, він універсальний. Його можна використовувати при кожній вашій посвяті. І він звучить так. Я присвячую цю дію тому, щоб всі люди на землі були вільні від страждань. Все. Ну і пігулочка від мене, я ж не можу просто так вас відпустити і не дати чогось від себе. Вона звучить таким чином. Кінцівочка. Нехай все стається найвищим, найкращим чином для кожного.